Привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко та без вкладень ви можете заробити на пасиві гроші на своєму інтернеті. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от пост. Бачимо, що я фармив поінти від проекту Nodepay, і зараз можна побачити, скільки нам нарахували токенів. Ось бачимо, що мені за нульовий, перший та другий сезон загалом нарахували 3031 токен. Якщо ви раніше ще не фармили поінти від Nodepay, то бачимо, що сезони будуть і надалі продовжуватись, тому ще не пізно, в принципі, вам залетіти. І, відповідно, ви зможете отримати наступний airdrop від Nodepay. Аналогічно і в Grass. Також нам вже роздали перший airdrop. В першому airdrop я заробив близько 100 тисяч гривень. І зараз триває другий airdrop, тобто ви також можете на пасиві тут фармити поінти в Grass. Ми бачимо, що вони також пропонують скачати цю от програмку собі на ноутбук для того, щоб більше заробляти поінтів. І ось бачимо, що зараз триває епоха 3. І відповідно, якщо в першій епосі, зараз ми подивимось, було 7 періодів, то відповідно і в другій епосі я також думаю, що буде 7 періодів. І відповідно ще ви можете пофармити тут поінти і заробити непогані гроші на своєму інтернеті. Звісно, якщо ви будете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, то ви зможете заробити набагато більше коштів. Ось в моєму пості є детальний аналіз всіх проєктів. І, відповідно, ми можемо побачити, скільки в дану компанію інвестовано, і зорієнтуватись по тому, скільки ми можемо потенційно на ній заробити. Так, по проекту Nodepay зараз токен торгується по премаркеті, бачимо по 0,5 долара за один токен, а лістинг, відповідно, буде 14 січня на біржі MEXC, Gate і OKX. Ну, напевно, ще деякі біржі підтягнуться. Отож, дивіться. Перша програмка, на якій ми можемо безкоштовно заробляти поінти на своєму інтернеті, це Grass. За цей рік дохід компанії складе близько 100 мільйонів доларів. Також вони вже побрили близько 80 мільйонів користувачів, які займались мультиаккаунтом, тому потенційно на цій роздачі ви можете заробити непогані гроші, зважаючи на те, що багато людей побрили, і на другий сезон вони виділили значно більше грошей, ніж на перший.
Тож дивіться, вам необхідно просто нажати ось так от на моє посилання, нажати на кнопку Open, зареєструватись, після чого скачати їхнє розширення, авторизуватись в ньому і на пасиві заробляти гроші на своєму інтернеті. Ось бачимо реєстрація. І відповідно мене вже відразу перекидає на головну сторінку, оскільки я тут вже зареєстрований. І ось вам запропонує або ж скачати програмку, або ж ви можете через розширення в браузері ось так от фармити поінти і заробляти безкоштовно гроші. Наступна програмка — це Nodepay. Бачимо, що вони зібрали 7 мільйонів доларів інвестицій. І зараз також можна на пасиві заробляти токени, оскільки буде продовжуватися надалі фармінг. Далі Dawn. Бачимо, що вони зібрали 35,5 мільйонів доларів інвестицій. Oasis 2,8 мільйонів доларів інвестицій. BlockMesh. Тут про інвестиції приховані, але про даний проект згадували Solana. І бачимо ці от інші проекти. Gradient, тут Tier 1 фонди на борту, плюс підтримка від Solana. Інвестиції також приховані. Uplink 10 мільйонів доларів інвестицій. В Toneo протокол про дане розширення згадували біржі Bitrue і, здається, біржа MEXC. Інвестиції також приховані. В Kaisar та Blockless. По Kaisar інвестиції приховані, в Blockless 8 мільйонів доларів інвестицій, Pipe Network 10 мільйонів доларів інвестицій, Navigate 7,6 мільйонів доларів інвестицій, Cleo Network, партнерами проекту є Polygon, Stellar та Vana. Toggle. Лістинг уже в першому кварталі 2025 року. Up Network та Alpha Network 2 мільйонів доларів інвестицій. Shaga 1 мільйонів доларів інвестицій. OpenLoop 15 мільйонів доларів інвестицій. Multiple 2 мільйони доларів інвестицій. Machine. По інвестиціях, інвестиції тут приховані, але вони зараз розігрують 2 мільйонів доларів в їх рулетці. Тобто ви заробляєте гроші на пасиві поінти на своєму інтернеті, і після чого можете кожні 100 поінтів прокрутити в рулетці, де вам може випасти або ж виводні долари, або ж також поінти. Titan Network, сума інвестицій засекречена. Spark Chain. Тут, по суті, точнісінька копія Grass, але тут вони зібрали тільки 1,5 мільйонів доларів інвестицій. MyGate, підтримка від Solana та лістинг в першому кварталі 2025 року. Gea Network 10 мільйонів доларів інвестицій. Тобто, по суті, якщо у вас є Wi-Fi, Якщо у вас є ноутбук, ви можете зареєструватись абсолютно у всіх проектах і на пасиві заробляти гроші на своєму інтернеті. У мене відразу включені абсолютно всі програмки, і я, по суті, на своєму інтернеті заробляю відразу у всіх цих проектах поінти, які згодом будуть конвертовані в реальні виводні токени, які я зможу продати на біржі і відповідно зафіксувати USDT і заробити непогані гроші. Тому рекомендую вам обов'язково зареєструватися в кожній із цих компаній, звичайно, по моєму реферальному посиланню, на пасиві заробляти тут гроші і, звісно, запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, оскільки чим більше друзів зареєструється по вашому посиланню, тим в декілька разів ви зможете заробити більше коштів, ніж якби ви просто самі на пасиві тут фармили поінти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.